Кайда заявляв, що будуть якісь зрушення із нашою базою. Там щось робиться, не робиться в Підгородньому.
Е, Минулого літа, ну от це літо, що пройшло, якраз була у нас е, така капітальний ремонт е, лижеролерної траси. Е, Був проведений ремонт на, власне, на базі, там е, кухню зробили, душові, і там вікна, двері поміняли.
Душові, столову.
Тобто я не знаю, хто там, хто саме участвував в процесі, хто виділяв кошти.
Ну, я, Лена, я два слова буквально з цього приводу. Я начальник управління з питань фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації. В минулому році є програма розвитку біатлону в області, і в рамках цієї програми в минулому році було проведено частково ремонт бази. Це в першу чергу лижеролерна траса, яка була відремонтована на сто тридцять сім тисяч гривень, і відповідно також кімнати для проживання, столова, кімнати відпочинку і так далі. В цьому році це буде продовжено. І буквально сьогодні була зустріч Оленки з губернатором Тернопільської області Валентином Хоптяном і з Сергієм Тарашевським. Ці питання обговорились під час цієї зустрічі. І вже дано доручення в понеділок буквально голова хоче виїхати на базу ще раз подивитися і дати завдання, що потрібно зробити вже в цьому році. Тому що дійсно потрібно базу підготовити значно краще, як Оленка сказала, в Україні немає сьогодні такої бази, ну, скажімо, міжнародних стандартів, яка могла б дозволяти готувати спортсменів високого класу. Але хоча б та база, яка в нас є, вона дозволяє виховувати все ж таки спортсменів високого класу на Тернопільщині. Ви бачите, Оленка – це приклад, живий приклад, що наша тернополянка з Березовиці, дівчинка, яка виросла в нас, наші тренери тернопільські, не заїжджі, нічиї, виховали чемпіонку світу. І це надзвичайно позитивний приклад. Я думаю, і приклад для інших видів спортсменів з інших видів спорту, що все ж таки наполеглива праця, талант спортсмена, талант тренера дозволяє виховати і на наших землях, в нашому краї хороших спортсменів. Дехто каже, особливо політики, що Тернопільщина – це депресивна область. Я абсолютно з цим не погоджуюсь, ми не депресивна область, ми надзвичайно талановита область, коли у нас є така талановита молодь, ми можемо сьогодні виборювати самі високі нагороди. Оленки попереду Олімпіада, я думаю, що сьогодні всі повинні прикластися для того, щоб допомогти їй в цьому, підготуватися. Навіть коли вона приїжджає сюди в Тернопіль, вона повинна мати місце тренувань, хоча б елементарне, те, яке повинно бути. Вона і сьогодні робила тренування, да, і вчора було тренування. То хоча б ця база в Підгородньому, вона повинна дозволяти елементарно виконувати ті вправи, які вона повинна під час підготовки проводити. Я думаю, що базу будемо розвивати. Сьогодні є підтримка керівництва області, і в майбутньому, я думаю, вона буде все ж таки значно краще, ніж вона є сьогодні. Тому що ми дійсно маємо сьогодні молоде покоління, яке підростає. Ми сьогодні маємо Олену Анастасію Меркушину, Дмитра Підручного, який сьогодні на юнацьких, на європейському юнацькому фестивалі досить успішно виступають. І, до речі, вчора Анастасія Меркушина була третя у індивідуальній гонці. Тобто є для кого працювати, є для кого створити базу. Я думаю, це ми будемо робити.